Всім привіт! Сьогодні на ремонті Tesla Model 3 не працює кришка багажника. З планшета все відкривається, але з кнопки не працює. Значить, розібрав я карту, нашу кнопку, прозвонив її, все дзвониться. Підходимо до автомобіля. У нас є гофра, по якій йдуть всі провода з кришки багажника. І три проводи переломані ось в цих містах. Я її акуратно розрізав по шву, потім заклею, перенесу місце перелому проводки в інше, щоб не переламалось уже. І на цьому все. Всім дякую. Підписуємося на мій канал.